Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel один. Сьогодні хочу вам показати довгоочікувану покупку. Купив навушники Bose на Amazon. Була гарна ціна. Навушники в такій упаковці. Все гарно запаковано. Розпаковуємо. Це друга версія. Bose QuietComfort Ultra. Друга версія. Так, більше нічого немає. Взяв в чорного кольору. Також хотів сказати, що в мене є навушники від Sony, тому е, це трошки гірший клас навушників, але також досить хороші. Вибрав ці навушники через шумоізоляцію та інші функції, які розкажу в слідуючих відео. Наразі хочу показати розпакування. Бачимо упакування, технічні характеристики пристроя і робимо відкривання. І так, в коробці у нас комплектація, інструкція по кнопкам, керування і самі навушники, і кейс. Що хочу навіть сказати про кейс. Дуже хороша якість, займає мало місця у складному вигляді навушники, як бачимо. І інструкція. Перейдемо до самих навушників. Як бачимо, відбитки пальців не залишаються. Відчувається, що це навушники преміум класу. Надіюсь, вам видно. Так, в комплектацію йде кабель під три і п'ять роз'єм. Так. І також ю ес бі Type-C вихід. Також маєте знати особливості другого покоління, що ми можемо прослуховувати музику через кабель Type-C, підключивши, наприклад, до смартфона, до ноутбука, планшета. І ось самі навушники.
Досить все якісні, м'ягенькі амбушури. Так, кнопки керування. Це у нас мікрофони по бокам. Тут кнопка Bluetooth, гніздо для Type-C три і п'ять. Так, це кнопка включення-переключення паузи. Все згідно цієї інструкції. Так, вибрав ці навушники, так як вони більш комфортніші від порівняно з Sony шостої версії. Більш детальний огляд всіх функцій і мій огляд після використання розкажу через кілька днів. Тому підписуйтесь на канал, пишіть ваші запитання, які ви хочете отримати відповідь. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Якщо відео вам було корисне, ставте вподобайки цьому відео.